Добрий ранок, друзі, чи вже день. Нехай Бог вас благословить. Гарного всім дня. Вірю, що Господь щось особливе приготував для кожного з нас в цьому дні. І хочу поділитися, як завжди, словом, хлібом щоденним. От, знаєте, двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія сьогодні ми читаємо. І там Ісус розповідає про скінчину віків, про те, як буде Його друге пришестя. І знаєте, це те, чого очікують всі віруючі люди. Всі віруючі люди очікують другого пришестя Ісуса Христа. Сьогодні дуже багато є а, різних а, думок про те, як це станеться, але те, що ми бачимо навколо себе, це стовідсоткове підтвердження того, що ми живемо в останні часи. Сьогодні повстає народ на народ, царство на царство. І в Україні ми живемо в часи, коли війна, коли це все відбувається не лише десь там, а це все відбувається в нашій країні, в нашому житті. І от є, знаєте, місце церкви в усьому цьому, і Господь сказав, що віруючі люди, вони в цих обставинах повинні бути людьми, які проповідують Євангеліє, людьми, які не піддаються якомусь впливу настроїв, які навкруги нас, знаєте, людьми, які не піддаються якимось лжевченням, які сьогодні дуже багато, буквально нещодавно чув таке лже, лжевчення, це називається а, якесь там суспільство. От, вони кажуть, що Ісус не прийде другий раз, хіба буде приходити людина туди, де її розп'яли, типа, де його не прийняли. Тобто, взагалі люди в омані диявольській знаходяться, і це стовідсотково антихрист, стовідсотково вчення не Христове. Але, друзі мої, ми повинні себе в цих, в цих часах, в цих обставинах, коли смятіння, коли страхи, коли війна, коли а, морок, ми повинні себе бачити і так, як бачить нас Бог. І от Бог, він говорить, що ми повинні очікувати Його пришестя, берегти свої серця, ми повинні проповідувати Євангеліє, бо написано, буде проповідано Євангеліє Царства по всьому лицю землі, і тоді кінець. Від нас залежить, коли прийде Ісус. Тому що якщо ми сьогодні проповідуємо якесь царство земне, знаєте, хто сьогодні став таким військовим експертом серед віруючих людей, хтось сьогодні взяв в руки зброю. Але, друзі мої, де б ми не були, це на війні або це а, в якихось обставинах інших, да, ми повинні розуміти, ми на місії, і наше основне завдання – проповідувати Євангеліє. Бог очікує цього від нас. І написано, блажений раб, якого господар застане так, застане людину, яка не спить, людину, яка бодрствує, людиною, яка е, проповідує Євангеліє, людиною, яка живе в святості. Ми повинні сьогодні, як ніколи, бути цими людьми, тому що сьогодні темрява, вона буде лише набувати свої сили. Але якщо ми хочемо, щоб церква і наша віра не була марною, ми повинні робити те, що нам заповідав наш Господь. І знаєте, друзі, я хочу вам сказати одну просту думку. Насправді, велика нагорода буде у людей, які сьогодні будуть вірні тому покликанню, яке Бог дає нам. І тому, знаєте, давайте ми сьогодні вдумчиво будемо читати Євангеліє. Давайте ми сьогодні не будемо, знаєте, все приміряти лише на свої обставини і так, як нам вигідно, але будемо покірні саме Слову Божому, покірні істині, знаєте. Тому що дуже багато людей сьогодні, вони, знаєте, проповідують зручне Євангеліє, шукають собі зручних проповідників. Але, знаєте, нехай нашим улюбленим проповідником стане Ісус Христос і Дух Святий. Нехай сьогодні істина, вона буде для нас, знаєте, тим концентратом, який ми не будемо боятися вживати. Нехай Слово Боже буде вищим авторитетом для кожного з нас. І я вірю, що Божа слава, вона буде з церквою в часи випробувань, в часи страждань. Ми будемо бачити, як виконуватися буде Святе Письмо, як будуть двоє на полі, один забереться, інший залишиться. Бог буде показувати разни, різницю між віруючим і невіруючим, між служачим йому та не служачим йому. Тому давайте будемо вірними до кінця, вигідно нам це чи ні, але будемо залишатися тими, ким хоче бачити нас Бог. Божої вам благодаті, Божих вам благословінь. Пильнуйте за своїм серцем, бережіть його від усілякої закваски іродової, від усілякої закваски фарисейської, яка є лицемірство, і будьте щирими людьми перед Господом. Нехай Бог благословить кожного з вас, мира Божого над головою, мира Божого перш за все в серці. Гарного всім дня, благословінь, друзі.